Всім привіт! Сьогодні я знімаю, зробив аккаунт в Бравлі. Зараз буду реєструватися. Так. Це моя перша серія. Я буду знімати серії і качати цей аккаунт. Так. Так, беремо всі банки, щоб пройти обучення. Воно дуже легке. У мене є інші аккаунти, але я зробив спеціально для вас новий аккаунт і на іншому телефоні. Так. Нам тепер треба вбити цих роботів на самому початковому персонажі Шеллі. Yes, ми вбили їх. Далі. Вот роботи. Тепер ми маємо автоатачити, але я знаю, що так не можна, але по обучці так треба зробити. Є. Чекаємо далі. Далі от робот. І треба ультою в нього кинути. Yes. Зібрали. Ми пройшли обучення. Ну, перше обучення таке початкове. Так, тепер треба нік ігрока. Зараз зроблю нік. У мене буде нік отакий. Є мій нікнейм. Поставлю багато зразу, щоб я міг писати в чаті добре. Так, от наша. Хай це буде. Нажимаємо. От наша перша каточка на цьому аккаунті. А там все боти, ми зараз винесемо. Це все роботи. Вот. Є. От бот. Тільки я не дуже люблю Шелі. Не знаю, вона мені не дуже подобається. Акуратно. Добре, йду банки зберу. Ульту я лишу для неї. А тепер ультуємо. І добиваємо її. Так. Йдемо на центр, щоб з кущів їх вбивати. Угу, в кущах кольт. І ультою зразу мінус кольта і дороняю Шелі. Yes. Зараз добиваємо кольта. Ну це я говорю. Ой, я промахнувся. Ну нічого страшного. Все одно я виніс. Ну, то понятно, що я виграю, тому що це боти, дозволити. От ми і пройшли перший початковий бій. Зараз ми йдемо вже катку, де можуть реальні бути люди. Але я думаю, все одно, що це робот. Це ж початок. Так, от загружаємо.
От і катка. Трошки лагає, але це нічого. Так, нам треба зібрати банки, щоб стати сильнішими. Ну, я поясню, якщо ви самі все знаєте, я надію, я думаю так. Пам. Зібрав. Збираємо. Так, я допомагаю. Зараз б'ємо її. Є. Лишилося 5 бойців. Але мені треба зібрати банки, щоб бути набагато сильніше. Так. Опа, Ніта остання. Ах, мене ведмідь помішав, я ще промахнувся. Є! Я з ультою її вбив. Круто, перша катка. І перемога. Так. Що це? Забираємо. Це щоб прокачувати бойців. Бравлери. Треба прокачати Шеллі. Я розблоковую далі Ніту. І от Бравл Пас. Візьмемо цю штучку. Заходимо сюди. Вот лінія. Там, де треба кредит кристал давати. Добре. Йдемо в соло і грати другу катку. Все, катка загружена, і я йду. Так. Є, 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 є. Так. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так. Ультой кидаємо в Емс. Мене зараз можуть вбити. Я відходжу. Є, відійшли. Б'ємо Шеллі. А, мене мало хп. Пуляємо в неї. Тікаєм. Так, головне не померти. Майже, майже. Добиваю. Є, переміг.
Круто. Ще одну катку виграли. Вот. Ого, що мені дадуть? Стардроп, а потім епічного бойця Едгара дадуть просто на халяву. Крутяк. Забираємо кредити. І ми маємо нового бойця. Ніта! Новий боєць. Далі ми розблоковуємо нового бойця. Ель Прімо. І новий. Тепер у нас є новий режим. Бравл Бол. Так. От тепер ми можемо. Я хочу прокачати Ніту. Вот. Так, в магазині щось безкоштовно, йдемо. Джекпот. Джекпот. 100 кредитів. Майже забирає, скоро заберемо Ель Прімо. Так. Рідко стардроп. Перше дещо хочу зробити. Поміняю мову і до вас скоро прийду. Є, мову я поміняв. Так, в новинах. Грузимо. Давай грузись, що так довго? Грузись. Так. Угу. А я це не забирав. Ура! Зараз будемо відкривати 10 призів Стар і трофейний мегаящик. Першим відкриваємо 10 стардропів. От і магазин обновився. Перший рідкий стардроп. Добре, далі. Сверхрідкий. Ех, теж сверхрідкий. Надіюся, що щось нормальне випаде. Міфічний стардроп. І що тут випадає? 500 монеток. Завжди. Жизнь. Епічний. Ну, хай буде. Хоча б не монетка. Відкриваємо. І що, відкриваємо трофейний ящик зараз. У мене просто. Відкриємо трофейний ящик, коли я получу Ель Прімо. Тому що я не хочу такі скіни. Мені треба. Ви зрозуміли. Добре. Я йду в катку на одиночну. Парну на Ніті. Йдемо в ігру.
Вот загружається. Ех, жаль, що з стардропа нічого не випало. Міфічного, я хотів бойця. Я б був в шоці, якщо б міфічний щось випав. Забрали. Біжимо. О, в мене в команді теж Ніта. Добре, в неї такий скін є, але я знаю, що це і не дорогий скін. Так. Ми сьогодні беремо Ель Прімо, і ця серія сьогодні закінчується. Так, Шелі. Є. Добив. Біжимо далі. Так. Вопа. Во, це епічний боєць. Так, лаги інтернету. Це з інтернетом вже проблеми. Я йду добивати Мо. Бо зараз вб'ємо його. Ульта! Ні, медвідь! Є! Ми виграли. Хочу зробити. Добре, ми ще поіграємо пару каток, тому що я хочу Ель Прімо. Мені потрібно Ель Прімо, щоб я відкрив трофейний ящик. Тому ми зараз відкриваємо Ель Прімо і закінчується наша серія. Ну, на кінець я відкрию трофейний ящик. Так, добре, я біжу. Я йду банки зберу. Поможу. Є, я взяв дві банки і біжу допомагати тімейту. Так, біжимо. Є. Так, біжимо туди. Едгар бере банки, мій союзник. Добре, біжимо далі. Шукаємо людей. Ті люди. Все, мій тімейт витащив. Перемога. Одного кубка не хватило, щоб зібрати кредити. Ну нічого страшного. Ну нічого страшного.
Так, Бул, збирай банки, я йду Поко. Поко злою. Мінус Поко. Джекі, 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 я відійду. Бул красава. Добре. Треба якісь потім буде значки купити. Тому що я маю нубські поки. Ой-ой-ой. Тихо. Медвідь добив. Медвідь молодець. Добивай Ель Прімо, якого я хочу. Є, все, Ель Прімо в наш вже в кишені. Зараз ми дістаємо. Ура! В мене тепер є призи Стар. Тепер можна брати. Добре. Дістаємо з кишені нашого Ель Прімо. І получаємо Ель Прімо. Що далі? Далі у нас рідкий вже боєць. Джесі. А тепер, як я обіцяв, на кінець ми забираємо ящик. Я перше я хочу. Зараз в магазин заходимо. Відкриваємо першу іконку, забираємо. Якраз цю іконку поставимо, бо в мене більше іконок тут не буде. Так. Вот і трофейний ящик. Зараз. Раз, два, три. Що випадає? Так, 12 предметів. Скін на Ніту. Водяна Ніта. Зараз літо. Підходить скін. Це скін на Шелі.
Let's do this!
Прикольно. Ще на Ніту. Ого. Нормально стало. Нормальний лут. Зараз я поміняю на літній.
Let's go!
І я міняю зараз свій. Міняємо профіль і Це не мій любимий.
Así me gusta.
Поки поставимо цього. От і на цьому закінчується наша серія. Дякую, що дивилися. Всім па-па! Всім па-па, до зустрічі в новій серії. Всім па-па!